Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ Майнкрафт. Зараз Ігри ТБ Майнкрафт. Зараз ми будемо грати в Майнкрафт на сервері Hive. Зараз я вам покажу свій текстурпак. Я його сам робив. Оці от українські ХП, зразу кажу, взяв ідею у Яблучко Плей, щоб він мені потім не писав: "Ти в мене вкрав ідею, ти в мене вкрав ідею". Тому ідея його, я трохи інакшого кольору просто зробив. І, ну, типу, в нього голубе, а в мене синє зверху. І не знаю, чи він таке саме робив. Зараз зайду. Загружається. Коротше, в моєму цьому текстурпаці називається Український PvP пак 3.0. Я його просто оновляв пару разів. Але потім буде 3.1, тому що в мене там меч кам'яний і діамантовий криво зроблений. Коротше, зараз покажу. От зараз якраз дасться кам'яний меч. Ось. Типа якісь ще оці от білі пікселі, мені їх треба буде забрати. І діамантовий меч, там теж є не дуже потрібні пікселі. А, до речі, зараз покажу, дивіться. От за цей редстоун дається оце от золоте ХП. Дивіться, як я це зробив. Типа, чорне-червоне ХП. <laughs> Прикольно, в принципі, як по мені. Жалко, до речі, незерит не можна викопати. Ні, мені подобається. А що, вже? Вже відкрилося? Чого так швидко? Я ще навіть не встиг третій сундук-бурундук залутати. І ще я планую зробити тотем у своєму стилі. Типа зі своїм скіном. Зараз катку дограю і покажу, де скачати мої текстури. А, і до речі, керування я все-таки оце от залишаю, тому що з тим керуванням я повчився, пограв, в мене ніякого результату. Той результат, що ви бачили на відео, в мене він ніяк не міняється. Ой, там вже пацани, алмазники бігають на центрі, в мене лише діамантовий нагрудник. Ну, я ліпше зараз відійду, не хочу ніякого ПВП. Мені от з якимось челом такий, що не дуже. Типа має броню, от з ним би попехатись. Блін.
А, понятно, понятно все. А, і до речі, коли в мене тратиться ХП, то в мене там на місці чорного ХП стоїть таке трохи українське навіть. Ну, типа український колір ХПшки, але трохи темніший. О, тут чел взагалі без броні бігає. Так, чекай, чого я не продовжую? Ось, я сказав назву мода, але. Ой, текстура. Текстурпака. Але його треба буде скачувати в цій програмі. Я на монтажі вставлю цю програму, її треба буде в Play Market скачати. І там в аддонах, чи в текстурах, не пам'ятаю. Треба от вписати оту от назву, що я вам сказав. Український текстур пак. Ой, український ПВП пак. Вроде бы. Зроблю тотем. Це теж буде нова версія, вже буде 4.0. А от то, що я баги буду поправляти, це буде версії десь там 4.1, 4.2, от десь так. Але от якщо я буду нові предмети додавати, то це буде нова версія. Ну, типу, щоб ви були в курсі. Або в курточці. От з залізним мечем в мене все добре вийшло. І з незеритовим теж. Блін, то все, звісно, круто, але, блін, в мене броні нема нормальної. Коротше, є план. Ось це був мій план. Що то за криса з мільйон КПС? Уй! Лох.
Ладно, друзі, я думаю, час валити вже. Угу. Дуже я добре звалив. Знаєте? Дуже добре звалив. Ладно. Бо посилання я не можу залишити на свій пак. Давайте ще одну гру зіграємо і все. Блін. Взагалі це відео планував на пару секунд, щоб типу розказати тільки про мої текстури. Якщо хочете туторіал, як робити текстури на телефоні, то має бути три вподобайки на цьому відео. Ну, але я думаю, що то вже всі знають. Залізний шолом зразу надягаємо. Emerald, Diamond і Redstone. О, нормально, повезло, повезло. Мені би меч якийсь. Деймондовий там залізний. А, серйозно, золотий. Ладно, буде. Для підпалу. Для підпалу. Когось пацана. Що це було взагалі, алло? Я його взагалі-то почав бити, і я мав його прибити, алло. Алло, Майнкрафт! В тебе логіка включена? Бо я щось не розумію, в тебе вона, походу, виключена. Ні, ну йо-майо, ну. Я його мав, по-перше, скинути, по-друге, як він мене зразу замітив і зразу почав бити і скинув? Ну це неможливо. Або в нього реакція мангу. Манги. Реакція манго. Реакція під назвою манго. О, мій рекорд, до речі. Побив. І майже до кінця дійшов. О, у мене тут є diamond. Повезло.
Не знаю, вроді би все розказав. Не судіть строго, це мій перший текстурпак. <laughs> Тому, якщо щось буде, то пишіть в коментарях, я поправлю. Якщо щось буде працювати не так, як треба. У мене вже є діамантовий меч і діамантовий нагрудник. Але, як назло, нема штанів і шапки. Тільки сказав, мені зразу дали. А то все було в першій же скрині. Так, мені треба блоки. Блоки падають з заліза або золота. Це не блоки, це не блоки. О! Що, блін? I will survive, поняв? Нюхай бебру. Ладно. Це було важко, але я вижив проти них. Не знаю як. У мене є динаміт, яким можна запранкувати плеєрів. Боже, Богдан, ти в якому віці? Який плеєр? Так вже ніхто не говорить. Я тільки що це зробив як тормоз. Опа, бачу плеєра. Якого плеєра?
Шапка. Все, я алмазник. Повезло. А, його не можна кидати, я забув. Це для того, щоб буститись. Блін, може зараз буде, до речі, перемога. О, ззаді червоний. Ну, все, мені кінець. <laughs> Блін. Я щось думав, що там менше ігроків, що ми типа троє там лишились. Ладно, друзі. Всім дякую за перегляд. Отакий от мій текстурпак, всім па-па.